Всім привіт! Давайте подивимось, про що він жалкує у ваших відносинах. Так, це загальний розклад. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Директ, а ми дивимось, про що він жалкує. Дивіться, він жалкує про те, що міг вести себе якось по-дурному, якось діалог вести не з позиції серйозності, а з позиції інфантильності. Тоді, коли ви намагалися продавити якісь більш серйозні речі, він вів себе як дурачок. Ви наче намагалися йому донести якусь історію, де вам щось потрібно, а він це бачив, що ви оцей дракон, який на нього нападає, і йому треба якось боротися з вами, знаєте. Ось, і він зрозумів, що він жалкує про те, що він вів себе як інфантильна дитина, замість того, щоб йти на конструктивний діалог. Що він зря ваш напор якось сприймав так різко і не відносився до цього серйозно. Він зрозумів, що його категоричність все і розвалила. В минулому його категоричність щось розвалила. Тобто він міг якось поступити, знаєте, прийняти рішення дуже жорстко, дуже різко, дуже для вас неочікувано в минулому, і якось розірвати ваші стосунки, і він про це жалкує, що він от по дурості отак от зробив, тому що по дурості, тому що все ж таки шут у нас випадав, і він розуміє, що він вів себе як дитина інфантильна, несерйозно. Тобто він жалкує про те, що він все розвалив, що це саме через нього відбулася башня, і що він втратив це все минуле з вами. Про це він жалкує. І він розуміє, що це його провина. І він розуміє, що вам, бачите, ви пара, король мечів і королева мечів, він розуміє, що вам було дуже важко, дуже важко донести якусь свою думку, дуже важко з ним спілкуватися. Він розуміє, що ви вкладали занадто багато ресурсів і ви просто вже не вивозили. Це він розуміє. І розуміє, що треба було прикладати більше зусиль, більше якось мудрості для того, щоб вибудовувати стосунки, для того, щоб шукати компроміс, для того, щоб якось домовлятися. Оце він розуміє і жалкує про те, що він того не робив. І розуміє, що він сам у всьому винен, що треба було якось працювати над відносинами, якось домовлятися, бути більш дорослим і більш мудрим. Ось, і якось прислухатися або якось йти на компроміс, тому що відносини – це для двох людей, а не для одного, що де він один управляє, а інший, типу, підкоряється.
Розуміє, що його впертість привела до трійки мечів, ну, тобто до розриву, типу, його така різкість, його така бажання захистити себе і свої кордони від вас, ось бачимо, де дракон нападає, да? Його оце бажання захиститися від вас привело до трійки мечів, хоча насправді ви не намагалися на нього тиснути, ви намагалися поговорити, донести йому якісь цінності, і він це розуміє, що там у нас було, що він вів себе по-дурацьки. Ось, і він зрозумів, що сам зробив оце все між вами. Оце він розуміє, і про це він жалкує, що сам все розвалив, що його впертість, його дурість, його бажання відстояти свої кордони замість конструктивного діалогу і роботи над відносинами, його оце захист від нападу <laughs> на нього, якого, по суті, могло і не бути, розвалили ваші відносини.